Вітаємо на каналі Vector. Сьогодні я покажу вам, як зняти заборону на відправку посилки з київського складу. Якщо вартість вашої посилки менше ніж 10 доларів, але ви бажаєте, щоб вам її доставили, будь ласка, дозвольте відправку посилок у вас в особистому кабінеті. Вартість доставки буде по тарифам перевізника. У профайлі по замовчуванню на платну відправку стоїть заборона. Для того, щоб дозволити відправку, будь ласка, змініть налаштування. Після того, як ви дозволили відправку, всі ваші посилки, які надходять на склад і вартість доставки менша, ніж 10 доларів, будуть відправлені вам за тарифами перевізника. Посилки можуть зберігатись безкоштовно на складі в Києві 30 днів. За цей час ви можете дочекатись наступних відправок для того, щоб консолідувати відправку і відправка по Україні здійснювалася за рахунок компанії. Якщо у вас виникають питання стосовно функціоналу, відправок або списань, ви завжди можете звернутися за відповіддю до нашого саппорту. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропустити більше корисних та цікавих відео. До нових зустрічей!